Карта Кастілія, така прям ПТшно-СТшна карта. Поїду зараз просто на стандартний напрямок. Не знаю, чи поїде зі мною ЛТшка, але я точно буду грати зверху і буду радий, якщо там зустріну СТ і ЛТ противника. В такий напрямок я переїжджаю, щоб не їхати через місточок, бо місточок світять, і на місточку можна отримати там кілька плюх одноразово. Бачу, що нікого тут немає. Сразу заходжу на цю територію, це вже територія ворога має бути. Але дивлюсь, що тут нікого немає, і дивлюсь, що немає навіть ПТшок. Один фоч тут стоїть. Стоїть і грустить. Я думав, що він там спить. Хам'як мені роздає вже. Першу плюху получаю прям, як я вам і казав, що цей лючок, величезний в нього лючок. Друга плюха від, від хам'яка, він виходить вже на КД. Ми користуємося цим. Дорабатуємо фоча, треба його максимально забирати. І я тут трошки помиляюсь, бо їде до мене Шерідан. Просто даємо віртуху і лишаємося тут. Треба забирати барабан спочатку. Да, Шерідан танк коварний, але з барабана, ну тут можна мене, мабуть, забрати і не з трьох снарядів, а з двох. Не даю, просто тримаємо, і тіммейт мій кидає його на каточок. Бачите, як це працює. Ставимо ще раз на каток, не даємо пробити і не даємо заїхати, щоб не отримати від нього плюху. Забирає його тіммейт мій, але получаю від Шеріка. Хитрий Шерік поїхав, зарядився, але контролимо його. три два. Ми зараз е, в перевазі. Ще не вийшов із засвіта. Не попадає в сімдесят першого. Хоча пушка, пушка тут просто топова. Мощна. Точно. ЛТшка просить на допомогу. Бачу, що там у нього є халявний дамаг. Можна поїхати забрати АФК. Я думаю, що якщо б ми е, грали і він був не АФК, то я думаю, що може ми б тут і програли в цьому бою. Даю фугас, бачите, на каліброваних снарядах на фугасі Емілів просто, просто залітає.
Да, я тут бачу, що дав, це, мабуть, він просив, щоб я йому дав. Дав цей фраг. Не дав. І не дав, і не дав. Він потім обідеться, якщо чесно. Стрьомно, друзі, стрьомно, тому що не зрозуміло, де цей недобитий фоч, якого ми не добрали. Бачу, де із сьомий, а фоча не бачу. Альфа чотириста тридцять вісім пролітає. Нормально. Треба виходити на сейв, тому що я шотний, тут навіть якщо фугас якийсь поряд впаде, це вже буде привіт. Зарашили нашого парня на сто ел те, а він чогось е- обіжається. Ну, якщо він упоровся, туди поїхав. Що ж я маю йому зробити? Треба допомагати зараз Кранвану, тому що кран залишився один, плюс він майже фуловий. І можна пограти від нього. Він не майже фуловий, він фуловий. Е, я ненавиджу цих людей, які там ці пишуть, там, я б відсмоктав би, якщо б ти йому поставив дізлайк, там, давайте я всім відсмокчу, а ви йому поставите дізлайк. Ну, дебільчик. Тобто я мав е, злити цю катку, ми мали програти через те, щоб я поїхав і упоровся в Т сімдесят один, який мене б з пострілу забрав. Та він би тараном мене забрав. Друзі, так ніколи не робіть. Тобто і кран, кран з лівого флангу, він мав перекинутися на респ якимось чином до цього інваліда на Т сто ел те. Тобто, бачите, всі погані, один якийсь непоганий, один якийсь там знайшовся статіст тут. Ну, таких гравців просто треба одразу банити і банити чат, щоб вони просто взагалі ніколи в житті не, не могли писати. Але я вам що скажу, наче п'ятнадцятого числа вже буде перехід на євросервер. Даю тут блайнд, якщо там фоч. Перехід на євросервер. Нарешті ми не побачимо цих недоразвитих росіян, недорозвинених, і будемо грати з нормальними людьми, в принципі. А путіністи всі залишаться в своїй клоакі, там, де ви, де, там, де їм і місце. Так, лишається фоч, і тут просто такий різкий поворот, і забираємо фоча.
Дуже іграбельний цей танк, на ньому гарно грати. Єдине, що трошки не подобається, його набір швидкості. Він повільно набирає швидкість. Хотілося б для нього, щоб він був більш динамічніший. п'ять двісті дев'яносто два дамага, перший клас. Грається він отак на п'ять тисяч майже сто п'ятдесят сіри. Ну, такі у нас показники, друзі. Що можу сказати? Танк годний, але чи брати його в наборі за двадцять п'ять тисяч? Ну, якщо вони є, можна брати. Але це далеко не імба, він і пробивається, так само його підпалюють, але грати на ньому комфортно. Чи взяв би я за двадцять п'ять тисяч голди цей набір? Не взяв би, бо він в мене вже є. Ці всі три танка в мене є. Ну, на Центуріоні п'ять один, ну, грати поки не хочеться. Друзі, я вам дякую за перегляд, вам запеклих і класних боїв. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.